Timothy Treadwell дивився на свою відірвану руку, поки розлючений грізлі впивався в нього зубами. У голові гулом стояв крик його подруги Емі Хюгенард. Обоє стали жертвами безжалісного хижака, що з'їв пару заживо. Така повільна смерть – найстрашніше, що можна уявити. Проте на шкалі болю, яку створили, спираючись на низку наукових досліджень, бути з'їденим заживо сягає лише 100 балів, в той час як найжахливіший вид смерті оцінюється в 140. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, що ж знаходиться на максимальній позначці. Але попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. 11 жовтня 2012 року працівники заводу компанії з виробництва морепродуктів у Санта-Фе Спрінгс забили на сполох. Їхній колега, 62-річний Jose Melena, раптово зник. Після майже півторагодинного пошуку оператор котельні запропонував відкрити останню завантажену піч. У ній готували та стерилізували тунець під високими температурами. Працівникам треба було почекати півгодини, доки піч охолоне. Весь цей час вони думали лише про одне – хоч би Хосе був не там. Проте їх побоювання справдились. Коли працівники відкрили двері, то з жахом побачили там чоловіка. Як виявилось, Мелена завантажував піддони з консервованим тунцем у піч, коли помітив у ній несправність. Нікого не попередивши, чоловік зайшов у піч, щоб відрегулювати ланцюг всередині. У той час інший працівник, не побачивши Хосе на місці, вирішив, що той вже пішов, тому зачинив і увімкнув піч. У неї було завантажено майже 5,5 тисяч кілограмів консервованого тунця, який почали варити при температурі 132 градуси Цельсія. Опинившись у пастці, Хосе, скоріш за все, отримав опіки шкіри, а потім висока температура почала уражати і його м'язи та органи. Зрештою, бідний чоловік зварився заживо. Якщо поглянути на шкалу болю, де, наприклад, 2 бали – це постріл у голову, а 91 – укус акули, смерть від того, що вас буквально зварять заживо, сягає помітки в 105 балів. І, на жаль, подібні випадки під час виробництва трапляються доволі часто. В 2009 році Vincent Smith II працював на нелегальній фабриці шоколаду «Кока Сервіс» в Камдені, штат Нью-Джерсі. 29-річний робітник скидав гігантські шматки шоколаду через борт чана глибиною майже 2,5 метри. Там шоколад розплавляли та змішували. Аж раптом Вінсента вдарило лопатою міксера, і чоловік впав прямо у гарячу розплавлену масу, яка сягала температури 120 градусів Цельсія. Його колеги миттю кинулись вимикати машину. Та Вінсент пробув у шоколаді цілих 10 хвилин, перш ніж рятувальники змогли його витягнути. Його тіло понівечив велетенський міксер, але загинув Вінсент від опіків. Трагедія сталася через те, що платформа, з якої він упав, була слизькою від розбризканого шоколаду і знаходилась безпосередньо над чаном, при цьому не маючи жодної огорожі.
Та не обов'язково знаходитись на небезпечному підприємстві, щоб відчути жахливий біль, який за шкалою має навіть більше, аніж 105 балів. 23 листопада 2018 року диспетчер почув у слухавці схвильований голос 76-річної жінки. Це була Loretta Pickard з округу Полк, Флорида. До будинку жінки одразу направили пожежників. Диспетчер сказала жінці покинути приміщення і вийти на двір, на що жінка відповіла. Цей знервований сміх у кінці просто розриває серце. Лорета нещодавно перенесла операцію і не могла швидко пересуватись без сторонньої допомоги. Тим часом пожежна машина повільно долала погану дорогу сільської місцевості. Лорета дуже переймалася, що її ніхто не врятує, і постійно перепитувала, чи точно допомога вже в дорозі, чи точно за нею прийдуть. Далі на записі розмови з оператором чутно, як Лорета починає закашлюватись та хріпити, а звук тріскоту вогню на задньому плані стає все голосніше. Проте те, що зафіксував запис далі, я не можу вам вімкнути. Адже далі полум'я охопило жінку, яка так і не дочекалась допомоги. Вона несамовито кричала, згораючи заживо. Посилання на повну версію запису я лишу в описі під відео. Лорета помирала, поки за стінами її подвір'я вже кілька хвилин стояли пожежники. Розмова обірвалася через 20 хвилин, а рятувальники прибули на місце події через 14. Але ніхто так і не зайшов всередину, щоб врятувати її. Начальник пожежної частини заявив, що декілька пожежників намагались проникнути в будинок, проте немає ніяких доказів його слів. А диспетчера звинуватили у наданні неефективних інструкцій. Через недбалість рятівників Лоретта загинула в муках, адже біль від згорання живцем сягає помітки у 108 балів. Нікому не побажаєш такої смерті. Але я натрапив на історію, де людина сама свідомо піддала себе таким стражданням. 11 червня 1963 року кілька американських кореспондентів, серед яких і Малкольм Браун, зібралися біля посольства Камбоджі в Сайгоні. За день до цього журналістам повідомили, що там станеться щось важливе. Буддисти були дуже ображені тим, що уряд Південного В'єтнаму не поважав їхні вірування. Тому тепер близько 350 ченців і черниць зібрались на черговий мирний протест. Аж раптом недалеко від президентського палацу зупинилася машина, з якої вийшло троє монахів, серед яких Куанг Джонг. Малкольм зацікавлено навів камеру, навіть не здогадуючись, що він далі побачить через об'єктив. Протестувальники стали навколо Куанга, а той сів на подушку в традиційній буддійській медитативній позі лотоса, а інший монах почав лити бензин йому на голову. Куанг не звертав на це уваги і молився, а коли закінчив, чиркнув сірником. Полум'я миттєво огорнуло його, здіймаючись догори чорним димом. Це було жахливе видовище. Тіло Куанг Джонга повільно в'януло і зморщувалося, а голова чорніла і обвуглювалася. Це фото я також не можу вам показати, але посилання на нього залишу під відео.
Картина була дуже контрастною, адже всі присутні голосно плакали, спостерігаючи за самоспаленням. У той час, як сам монах, переживаючи болісні страждання, навіть не поворухнув м'язом і не видав жодного звуку. Чи то навички медитування, чи внутрішня духовна сила допомогла монаху легше сприйняти передсмертні муки, проте знають точно, що звичайна людина точно так не протрималась би, що вже каже про біль у 110 балів. У 2007 році 33-річна жінка з Гонконгу на ім'я Cecilia Cheng Сіуян здійснила сходження на вершину вулкана Нірангонго у Демократичній Республіці Конго. Востаннє він вивергався у 2002 році, і майже мільйонне місто Гома було наполовину залите лавою. З тих пір вулкан був відносно безпечним, тому туристи з усього світу з'їжджалися подивитися на його відоме озеро лави. Воно виглядає ніби потріскана земля в пустелі, з-під якої виринають пекельні пасма вогню. Сесілія подолала майже 3500 метрів заради цього видовища. Жінка була у захваті від моторошного вигляду озера і хотіла сфотографувати його поближче. Вона перелізла через край кратера. Аж раптом Сесилія підсковзнулась і зірвалась вниз. Проте, пролетівши близько 200 метрів, вона вдарилась об виступ прямо над озером лави. При ударі вона зламала кілька кісток. Жінку кидало у жар, дихати було майже неможливо, адже вона була надто близько до лави, температура якої могла сягати 950 градусів Цельсія. На місце інциденту направили гелікоптер, рятувальників та вулканолога. Спочатку Сіуян подавала ознаки життя, але рятувальні роботи припинили через погану видимість. В результаті, не дочекавшись допомоги, вона впала у вулканічне озеро лави. Очевидці навіть сподівалися, що жінка померла миттєво після удару та впала у лаву, не відчуваючи мук. Адже за шкалою болю вони сягають цілих 110 балів. Смерть у лаві хоча й болюча, проте миттєва, через що багато людей обрали її свідомо, щоб піти з життя. У 1933 році школярка на ім'я Kiyoko Matsumoto піднялася на вулкан Міхара, що знаходиться на японському острові Ідзуосіма, разом з дівчиною з її школи. Кійко була закохана у подругу. Проте в японському суспільстві того часу одностатеві стосунки засуджувались. І це настільки пригнічувало Кійко, що та не бажала жити далі. Прямо на очах коханої школярка кинулась у кратер вулкана. Та найстрашніше у цій історії це те, що дівчина стала взірцем для багатьох японців, які хотіли звести рахунки з життям. До 1935 року майже 1300 людей покінчили життя самогубством, стрибнувши у Міхара. Аж поки японська влада не побудувала бар'єри, та, як показує безліч історій, людей часто не зупиняють подібні заборони.
В 2016 році Colin Scott та його сестра Сейбл відправились на екскурсію в Єллоустонський національний парк, відомий своїми геотермальними джерелами. Виглядають вони дійсно захопливо, проте наближатись до них небезпечно. Вода тут 96 градусів, яких сягають місцеві водойми, достатньо, щоб спричинити опіки та навіть вбити людину. Та Колін та Сейбл проігнорували численні попереджувальні знаки і перетнули загорожену територію. Аж раптом хлопець послизнувся і впав у гарячу воду неподалік від гейзера Паркчоп. Така смерть болючніша за смерть у вулкані, адже у гарячому джерелі вона наступає не миттєво, а повільно. Крім того, майже у всіх водоймах парку зустрічаються кислотно-сульфатні рідини. Тому, коли сестра Скотта повернулася з кількома рейнджерами, в гарячому джерелі віднилися лише частини голови, тулуба і рук її брата. До наступного ранку тіло Коліна розчинилось повністю. Здавалося б, ще гірших передсмертних мук і бути не може. Може. Розчинення у гейзері – це ще далеко не 140 балів за шкалою болю. 13 вересня 1987 року в Гоянії, що у Бразилії, власник місцевого звалища Девар Ферейр покликав сусідів, родичів і друзів у гості. Девар показав їм дивний порошок. Він настільки заворожував своїм сяйвом, що гості натирали ним шкіру, наче блискітками, та забирали з собою, щоб ще комусь подарувати. Вони навіть гадки не мали, чим же насправді був цей порошок. Справа в тому, чоловік скупував металобрухт, і на його звалище із занедбаної лікарні принесли якусь металеву капсулу. Та люди, які це зробили, не усвідомлювали, що витягли її з установки для радіотерапії. Девар Ферейр наказав розрізати капсулу, де й знайшов порошок, який насправді був хлоридом радіоактивного цезію 137. Його використовують у лікуванні для створення джерела гамма-випромінювання, здатного уражати клітини людини. Просто його направляють конкретно на ракові пухлини. Проте, якщо випромінювання не контролювати, воно буде уражати і здорові клітини також. Девар, сам того не розуміючи, запустив смертельний ефект доміно. Так, з порошком контактувало близько 250 осіб. Габріела Марія Ферейра, дружина власника звалища, почала страждати від втрати волосся і внутрішніх кровотеч. В одного найманого робітника Девара Ізраїля Батіста дос Сантоса розвинулися серйозні респіраторні та легеневі ускладнення. А у другого, Едмілсона Альвеза де Суза, було ушкоджено серце. Та більше за всіх постраждала шестирічна племінниця Девара Лейт дас Невес Ферейра. Її розмістили в ізольованій палаті лікарні. Поступово розвинулись набряки у верхній частині тіла, випало волосся, виникли пошкодження нирок і легень. І так само її мучили внутрішні кровотечі. Ці відчуття сягають аж 125 балів.
Всі люди, які контактували з блакитним порошком, отримали різноманітні хвороби, а ця четвірка згодом загинула. Всі речі, яких торкались люди, що контактували з порошком, закопали в сховищі на одному з горбів міста і зазначили, що використовувати їх можна буде лише через 300 років. Подібні випадки в звичайному житті трапляються доволі рідко. А ось люди, які безпосередньо працюють з радіаційними елементами, ризикують загинути болісною смертю буквально щодня. 21 серпня 1945 року, менш ніж через 2 тижні після бомбардування Хіросими і Нагасакі, Гаррі Дагліан працював з ядром плутонію на випробувальному полігоні в Лос-Аламосі, Нью-Мехіко. Він використовував цеглу з карбіду вольфраму для створення бар'єра навколо нього. Адже цегла відбила нейтрони, що вилітають з радіоактивного плутонію назад. Та коли він почав викладати цеглини навколо ядра, він раптово впустив одну з них прямо на нього. В той момент цеглина спричинила неконтрольовану ланцюгову реакцію ядерного поділу. Вона накрила науковця смертельною дозою опромінення в 5,1 зіверта. Отримавши радіаційний опік, людина переживає безліч найболючіших відчуттів одразу. Шкіра вкривається пухирцями та виразками, після чого судини в ній руйнуються і вона відмирає. Крім того, через високу дозу опромінення ви відчуєте, як повільно відмовляє кожен ваш орган. І так аж поки не помрете. Так і сталося на 25-й день страждань Гаррі Дагліана. Повільну смерть від радіації та всі попередні сходинки на шкалі болю об'єднують те, що жертвам цей біль не завдавали навмисне. Проте на страждання, яке знаходиться на максимальній позначці у 140 балів, ви, на щастя, не зможете наразити себе випадково. Навіть якщо опинитесь в жерлі вулкана чи в самому серці ядерного реактора. Так от, найболючіше відчуття у світі – це здирання шкіри. Мова йде про специфічну тортуру. Перед нею шкіру спочатку розм'якшували за допомогою сонячних опіків або гарячої води. Кат робив надрізи, починаючи з найменш чутливих ділянок тіла і закінчуючи ніжною шкірою обличчя. Процес був розроблений таким чином, щоб жертви залишились живими якомога довше, максимізуючи біль. Зрештою, смерть могла настати від втрати крові, шоку або інфекції. Та такий метод покарання існував досить давно, у часи стародавніх асирійців і до середньовічної Європи. Зараз так більше не роблять, принаймні це точно заборонено законом. Пишіть в коментарі, що завдавало вам найбільшого болю, і підписуйтесь на мій канал, якщо маєте сталеві нерви і полюбляєте лякаючі історії із життя реальних людей.